Росія продовжує обстрілювати цивільних. Бійці головного управління розвідки уразили два ворожі гелікоптери. У пожежах на Хмельниччині загинули люди. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше в подробицях. Сьогодні для 3,5 мільйонів українських дітей починається навчальний рік. Усе більше школярів повертається до очного навчання. Майже 2 мільйони 300 тисяч учнів навчатимуться очно. Дистанційно на 103 тисячі учнів менше, ніж торік. Про це повідомила прем'єр-міністрка України Юлія Свириденко. За її словами, до кінця 2026 року планується відкриття 203 нових укриттів. Очільниця уряду відзначила, що відбулося розширення системи «Мрія». Вона охоплює учнів та вчителів у 2000 шкіл. У постраждалих від війни громадах відкрили 406 центрів цифрового навчання. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів одна людина загинула та понад 10 поранено. Серед постраждалих троє поліцейських. Вранці російські військові здійснили артилерійський обстріл Білозерки. Постраждали чоловік та жінка. У селищі пошкоджено 4 приватні будинки. Під вранішнім обстрілом був і Херсон. Ворог завдав удару по медичній інфраструктурі та житлових будинках. Постраждали 8 цивільних. У Дніпровському районі внаслідок ворожого артобстрілу пошкоджено багатоквартирний будинок. Там загинула жінка. Під час патрулювання житлових кварталів на службовий автомобіль патрульної поліції російські військові скинули вибухівку із БПЛА. Постраждали троє поліцейських. У ГУР повідомили про ураження двох гелікоптерів Мі-8 і ворожого судна. В управлінні відзначають, що це черговий результат системної бойової роботи спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Примари» та на території тимчасово окупованого Криму. Дрони атакували авіабазу російських загарбників у Гвардійському, неподалік Сімферополя. Орієнтовна вартість виведених із ладу вертольотів становить від 20 до 30 мільйонів доларів. Також бійці ГУР під час повітряної атаки уразили рейдовий буксир, ймовірно, Бук-2190 у бухті Севастополя. На Шепетівщині попрощалися із воїном Збройних сил України Віталієм Івановичем Костушевичем 1999 року народження. 27 жовтня 2024 року Віталія мобілізували. Після підготовки на полігоні він вирушив на фронт, де служив гранатометником 49-го окремого штурмового батальйону. Захисник загинув у бою за незалежність та свободу країни 24 серпня 2025 року на Донеччині під час обстрілу. Попри смертельну небезпеку, він до останнього намагався врятувати побратимів. Щире співчуття рідним, вічна слава та шана полеглому оборонцю.
Вихідними, що минули, на Хмельниччині сталося декілька пожеж, у яких загинули люди. Палало у житловому секторі, екосистемах, також горів автомобіль. У селі Кременчуки Хмельницького району та у селі Улашанівка Шепетівського району горіли житлові будинки. На жаль, у цих пожежах загинули чоловік 1964 року народження та жінка 1996 року народження. У місті Шепетівка горіла господарча споруда, у селищі Летичів теж сталося займання господарської споруди, вогнем знищено сіно. У Хмельницькому Городку, поблизу села Струга Кам'янець-Подільського району, у селі Трибухівці Хмельницького району та у селі Кремінянські хутори вогнеборці ліквідували загоряння сміття і сухої рослинності. А у ніч на 1 вересня у Смотричі, ймовірно, через несправність електричної системи загорівся легковий автомобіль BMW X5. Вогонь знищив окремі елементи транспортного засобу та знищив також особисті речі. За минулу добу до підрозділів поліції області надійшло 483 повідомлення про події та правопорушення, з них 110 кримінального характеру. На дорогах області у неділю було складено 81 адмінпротокол, з них 17 на нетверезих водіїв. Зареєстрована одна дорожньо-транспортна пригода, у якій одна людина отримала тілесні ушкодження, а також 12 ДТП без травмованих. На лінію 102 надійшло 666 дзвінків. Це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Готуємо для вас оновлений випуск, а поки слідкуйте за соціальними мережами телеканалу. Цінуємо ваш час та довіру. На все добре.